Друзі, події попередніх днів, останніх днів так чи інакше пов'язані із історією про витік документів. Зараз Сполучені Штати проводять розслідування, тому що досить багато інформації, і як ми з вами розбирали на попередньому відео, зокрема на деяких попередніх, про те, що деяка інформація може бути відверто сфальсифікована і домальована російською пропагандою і російською розвідкою, тобто це все помітно, звідки там вуха ростуть, коли вони фальсифікують втрати і так далі, ну я про це говорив. Але є ще важлива площина цього, на якій вже базується досить багато речей. Справа в тому, що вже журналісти, посилаючись на інсайди, які є, зокрема, і на інсайди в Офісі президента, і інші, це видання Washington Post, інші, які активно висвітлюють російсько-українську війну, пишуть про те, що є сумніви в окремих американських колах про успішність, про майбутній успіх українського контрнаступу, і що не варто розраховувати, що Україна одразу зможе відновити свою територіальну цілісність в межах, межах міжнародно визнаних державних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так як ми цього прагнемо і віримо в наші сили оборони. Пішли, пішли інші дані цікаві про те, що Єгипет збирався поставити ракети Росії, про те, що Туреччина не розглядала можливість продажу зброї вагнерівцям. Тобто досить багато інформації на, на сьогоднішній день вона розходиться і, звичайно, її потрібно якось трактувати, розуміти. Ну, перше, ми повинні зрозуміти, чи може бути це дійсно витік інформації, чи це дійсно так. Я схильний думати, що так, певний витік він присутній. Дещо було розбавлено і сфальшовано відверто російськими е, спецслужбами. Це по українському треку помітно, і я про це вже говорив, не буду повторюватися. Але є дані, які, вочевидь, з усією серйозністю сприймаються, саме тому Сполучені Штати розпочали відповідні розслідування. Що стосується ще нас, отже, про наступ. Є сумніви в тому, що Україна може здійснити успішний наступ, про це пише Вашингтон Пост, посилаючись, зокрема, і на витік, який був, і на посадовців США, і е, там вони брали інтерв'ю і думку з неназваних джерел в Україні тощо. Що потрібно з цього розуміти і знати? Справа в тому, що є різні позиції, і вони можуть бути, і різні думки. Тим більше, коли е, безпосередня держава, країна якась не є е, учасником конфлікту, вони не є безпосередньою стороною війни, їм легше навіть на емоційному рівні розглядати різні сценарії і моделювати їх. Зокрема, і сценарії того, що контрнаступ, можливо, буде не тим, про що розповідає, чи що ми собі представляємо, коли одномоментно буде деокупована вся територія України, яка на сьогодні е, зайнята і окупована російськими загарбниками. Тобто це є такий варіант. Як ми повинні до цього ставитися? Ми повинні до цього ставитися наступним чином. Що перше, нам потрібна зброя, далекобійна зброя, яка б давала можливість провести підготовку перед наступом, тобто знищити оперативні тили ворога, зменшити його оборонний потенціал, знищувати його оборонні редути, які він постійно укріплює. І ми теж не можемо цим легковажити, ми не можемо сказати, що це взагалі не має жодного значення. Ці редути оборонні, їх потрібно пройти, для цього потрібна техніка, для цього потрібна надзвичайно потужна ударна міць. Чи працюють над цим Сполучені Штати? Працюють. Буквально сьогодні з'явилася інформація про те, що Південна Корея все ж таки на прохання США передасть п'ятсот тисяч снарядів, плюс ще. Це і на поповнення запасів Сполучених Штатів, але так само дає можливість передати і Україні в подальшому більшу частину, тобто вони поповнюються за рахунок цього. Це важливий момент. Постачається зброя, ми готуємося і чекаємо наступного Рамштайну, який має відбутись двадцять першого квітня. Тобто певна підготовка йде, так само готуються і наші резерви. Що стосується ворога, він продовжує тиск. На сході, звичайно, це вже такі атаки по інерції, тобто коли основний уже удар був завданий, вони завдаються і по інерції зараз Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, частково Лиманський напрямок, де ворог завдає численних ударів, і, звичайно, дуже важко нашим силам оборони утримувати цей тиск, але вони справляються. Справляються з тим, що виснажують ворога. І ось це помітно зараз, коли з одного боку ми перебуваємо у стадії, що відбиваємо російські атаки, і за логікою подій це має призвести до того, що ворог перейде глуху ешелоновану оборону, опираючись на ті рубежі і опираючись на свою перевагу в артилерії, яку, на жаль, ще має, мають російські загарбники. Вони готуються до цього, а ми, в свою чергу, готуємося до того, що це буде потрібно зносити, ці рубежі. Там є два шляхи. Перше – це проходити ці рубежі, просто створивши нестерпні їм умови і так наносячи по ним удари систематично, щоб їм уже просто не було змоги втриматися, чи ловити ворога тактичними контратаками по тим напрямкам, де він наступає, здобувати певну тактичну перевагу, виснажувати їх, наносити їм серйозні втрати і так поступово просуватися, просто діючи на виснаження, просто знищуючи їх якомога більше. Ну і плюс, звичайно, очікувати ще більшої допомоги від наших партнерів, щоб зносити оперативні тили. Це надзвичайно важливо. Тобто нам потрібна вогнева міць, джей ел ес ді бі, які, я думаю, ми вже застосовуємо. По Криму ми вже маємо, фактично покриваємо всю окуповану територію Криму вогневої, вогневим ураженням і так далі. Тобто це все формується, ось той кулак, який має бути. І з цього ми, звичайно, доходимо до якоїсь точки, коли потрібно буде ухвалювати рішення про а, те, яким чином здійснювати деокупацію, як рухатися, яку стратегію обрати. Я впевнений, що а, про це думають і знають в Генеральному штабі. Про це вони усвідомлюють, що може бути, які наслідки, які сили потрібні. Ну і це розуміють і наші партнери. Які б там витоки не були, що б там не відбувалося, розуміння цього є, як е, потрібно діяти. Для нас зараз ключове – це те, що зрозуміти, що Росія наступним етапом е, бачить для себе зупинку наступальних дій, перехід в оборону, використовуючи артилерійську перевагу і таким чином намагаючись зривати будь-які контрнаступальні ініціативи української армії, призводячи до того, що ми будемо використовувати так само снаряди, перейдемо в артилерійські дуелі, перейдемо в контрбатарейну боротьбу, це все затягнеться, зрештою призведе до того, що прийде час, коли доведеться про щось домовлятися. Ну і от, власне, це досить зараз складна задача, тому що з одного боку війська ворога виснажили, тепер з іншого потрібно дійти до того, щоб перейти до контрнаступу. І далі, як заявляють високопосадовці Сполучених Штатів, мати хорошу платформу на там майбутніх перемовинах, які можуть бути. Ось така ситуація на сьогодні. Ось це пишуть і розповідають нам західні оглядачі, говорять, зокрема, і у нас. Розумієте, у нас це не має викликати якогось песимізму чи там роздратування. Ми повинні розуміти певні факти так, як вони є. Намагатися аналізувати їх об'єктивно, що я намагаюся для вас робити. Не говорити виключно переможними реляціями, це, звичайно, добре, це укріплює і зміцнює бойовий дух. Але ми повинні усвідомлювати всі реалії, які є підходи, які є позиції, і розуміти, що що буде насправді, продемонструє лише поле бою. Все. Іншого не дано. Ні я не знаю, ні до кінця не розуміють там західні аналітики, все. Ми можемо проаналізувати вихідні дані. В межах там відкритих джерел я, наприклад, а там спецслужби, розвідки, вони аналізують ще й закриті. Звичайно, у них більше для цього інструментарії і можливості. Але я хочу нагадати, що вже не один прогноз українська армія, український народ ламали. Це і прогноз по тому, що вдасться Росії швидко а, бліцкригом захопити Київ, не вдалося. Це і щодо того, що вони, що ми не зможемо провести вдалі контратаки, але вдалося і деокупували велику частину Харківщини і Херсонщини. Це багато чого інше. Тобто поле бою, воно завжди вносить корективи. Але ми і так само повинні розуміти вихідні позиції ворога, вихідні позиції наші. Очевидно, говорити з нашими партнерами відверто, що для того, щоб ви не сумнівалися в наших спроможностях, дайте нам більше зброї, дайте більше засобів ураження, і тоді ми продемонструємо результат. Тому що те, в що зараз хоче втягнути Росія Україну в затяжну війну, фактично в затяжну війну на виснаження, це, звичайно, те, що для нас є абсолютно небажаним. Тобто для нас бажано вирішити це якомога швидше і вийти на якесь рішення. Ось що для нас на сьогоднішній день було би бажанішим, і про це ми говоримо з нашими партнерами, і це повинні пояснювати. І для цього ми повинні отримувати далекобійну зброю, інструменти, які б давали можливість цього досягти. Інакше позиційна фаза призведе до того, що контрнаступальні дії, вони можуть бути дійсно не настільки успішними, як комусь здавалось би. І плюс треба розуміти, що це буде на користь ворогу, тому що вони утримують можливості для того, аби зберегти паузу, для того, аби накопичувати ресурси на майбутнє. Ось чому так активно в просторі витає ідея про контрнаступ і у нас, і на Заході, і всюди. Тому що є розуміння цього, що позиційна війна і фаза stalemate, що говориться англійською, на користь Росії. І цього, вочевидь, не можна допускати, тому що це а, десь в майбутньому призведе до того, що просто будуть, знову ж таки, тиск на Захід в тому, що давайте підписувати якісь угоди про перемир'я. А, і знову ж таки, виходячи з того, що сказав директор Ц Р У Бернс нещодавно, Росія, вона не а, припинила спроби і Путін а, воювати проти України і побороти і Україну, і Захід. І це треба розуміти, що доки живий цей дьявол во плоті на землі Путін, доки це все відбувається, Росія буде вести, поводити себе а, саме таким чином. Тому для нас досить зараз важливо завдати поразки російським військам в Україні, відвоювати якомога більше нашої території, звільнити, а, знесилити ворога, пошкодити його логістику, створити для нього досить серйозні проблеми, зафіксувати за нами потужні позиції, зміцнювати державу зсередини. Це досить важливо, ставати тим європейським Ізраїлем, про який говорять, вибудувати відносини з партнерами, таким чином, щоб стала підтримка зброєю для нас була забезпечена не тільки в короткостроковій, а й середньостроковій і довгостроковій перспективі, і отримувати ось такі позиції для того, аби протистояти цьому ворогові і сподіватися, звичайно, зокрема, що все ж таки на Росії почнуться процеси, які можуть призвести і до якихось протистоянь, і повалення влади, і до розпаду тощо. Ось такі сценарії, ось це все пов'язано, а врешті ситуацію буде видно тільки на поле бою, покажуть бої. Нам потрібно вірити в наші сили оборони, в наші збройні сили, підтримувати їх, надихати і разом крокувати до нашої перемоги, розуміючи про те, що цей шлях може бути доволі тернистим. Дякую, слава Україні!